Голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко з робочою поїздкою відвідав північні райони Волині.
Хочу вас запевнити,
Зокрема, 18 січня очільник області оглянув українсько-білоруський кордон в межах області, побував на всіх пунктах пропуску та на декількох командно-спостережних пунктах українських бійців.
інспектувати зі своїми заступниками, з начальником прикордонного загону нашу фортифікаційну споруду. Це така споруда як ви бачите, наші прикордонники готові до будь-яких подій, наші військові готові. Ми зараз перевіряємо, спілкуємося з особовим складом. Хочу вас запевнити, наш кордон надійний. Приїхали проінспектувати зі своїми заступниками, з начальником прикордонного загону нашу фортифікаційну споруду. І це така споруда йде 20 кілометрів праворуч, 16 кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите, 12-13 метрів довжина цього рову, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Але якщо піде там, де ми знаємо, то ми будемо зустрічати противника так, що він не просунеться ніколи.